У спробах врятуватись від війни люди покидають власні домівки та переїжджають до більш безпечних міст. Дніпропетровщина стала фортпостом номер один для внутрішньопереміщених осіб, які потребували і потребують допомоги. Та з якими умовами зіштовхуються переселенці насправді, у наступному матеріалі. Мешканці будинку 26 по вулиці Юлії Залюбовської звернулись на гарячу лінію телеканалу D1 із проблемою. З 4 липня у цьому та сусідніх будинках зникло водопостачання.
Зовсім.
Зверталися на гарячу лінію 732 12 12, на гарячу лінію Філатова. Люди вели переписку з Корбаном. Значить, що нам дуже інтересно відповіли, що в умовах воєнного стану до нас треба прокладати нову лінію. Ну, це повна маячня.
Як зникла вода, Лариса одразу відправилась у підвал, де встановлені показники тиску на будинок. Якщо раніше лічильник показував 4 ампери, то з 4 липня стрілка не перевищує і 2. Проте на гарячій лінії водоканалу стверджують, що все так і було.
Ну, дивіться, нічого не змінилось, водички немає.
Що взагалі нема, нічого не вручують даже.
Ну, у нас її взагалі днем нема. Вона біжить у нас з першої години ночі до п'ятої. Ми встаємо до другої години ночі, набираємо каністри, кастрюльки. Потім ввечері цим користуємося. Потім опять встаємо з другої години ночі і набираємо. Так ми вже 26 діб.
Кошмар какой. Добре, передадим, що водичка не появилась.
Дивіться, у нас в будинок заходить зараз тиск 1,8, 1,7. А раніше було 4, 4,1. От самі
А будинок у вас скільки поверхів?
5.
Ну, це дуже щось ви багато. 4,5 на п'ятиэтажку.
4, 4, 4.
Ну, 4 на п'ятиэтажку.
Ну так у нас газові прилади, вони ж повинні запалюватись якось. У нас колонки газові. До п'ятого етажа якраз доходило 2, 1,5.
Не знаю, це щось ви дуже багато наказали.
Майже місяць без чітких відповідей та розуміння, коли ж налагодиться водопостачання, змусив людей самостійно провести певне розслідування. Як виявилось, водопостачання погіршилось не тільки у 26-му будинку.
З'ясувалося, що десь між Калиновою 28, там тиск у Алли Васильівни 4, а потім йде через наш насос, і потім ще Решетилівська, Абаянська, потім ми І Софі Ковалевська, і пропадає десь тиск. В мене є і переселенці, які тут нічого не вирішують, можна сказати, ми людей не турбуємо, ми навпаки, вони до нас, якщо телефонують до мене, то я повинна їх забезпечити всім, бо люди тікали з бойових дій, там взагалі в тапках, що встигли, то й прихопили.
Від проблем з водопостачанням особливо страждають внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю чи з проблемами зі здоров'ям. Якщо ви працюєте і повертаєтесь додому близько 7-ї години, на воду не чекайте. Мешканці забувають про здоровий сон і починають поратись по дому тільки о 2-й годині ночі.
Я взяла одну бабусю собі там з 11 квартири, бабушку Валю, то я їй набираю воду, але це вже після 11 години ночі. І до 3 ночі я не сплю, от бачите, синці під очима, <laughs> тому що я не сплю, я праю, я мию підлогу, і все це з ліхтариком, бо діти сплять, або ми дітей купаємо вночі, бо є такий час, коли вода є цівочкою, тоді баклажки набираєш, скляночки, відерця, от. А потім ввечері вже миєшся, або ходимо до родичів митися. Ну це ж накладно всім, це час, поки перейшовся по пилюці, ти вже грязний. От, це дуже незручно.
Даже на третьому поверсі я практично не бачу воду. Вона йде маленькою струйкою, днем її взагалі нема, ночі вона хоч як-то там починає подиматися. Я сама работник водоканалу, и поэтому я не знаю, что у нас такое там на работе, что мы до сих пор не можем сделать больше месяца какие-то проблемы. Я могу покупаться только на работе, слава богу, там вода у нас есть. Дома я это сделать не могу. Мой папа был председатель этого кооператива, и мы тогда тоже, это где-то в 70-х годах, мы тоже мучились, где-то лет 8 были без воды. Мы ставили подкачку в подвале, там, ну, делали все, что могли. А потом прошло время, вы знаете, я прихожу домой со школы тогда, а у нас вода, знаете, просто вырывает. Я говорю: «Господи, говорю, воды так много стало». А папа говорит: «Ты знаете, это, говорит, где-то оказалась закрытая задвижка». И вот месяц тому назад что-то, когда начали какие-то ремонтные работы проводить, это мое мнение просто, что где-то что-то закрыли, забыли открыть. Или в этих задвижках упали счетчики.
Мешканці звертались на гарячу лінію водоканалу, писали про проблему у телеграм-каналах, намагались почути відповідь від Дніпровської міської ради, але безрезультатно. Люди потребують допомоги, тому ми спостерігатимемо за ситуацією та інформуватимемо вас і надалі. Маргарита Кузьменко, Андрій Міронюк. Новини D1.